Отже, скільки ще буде продовжуватись війна? Зеленському сказали, що не потрібно більше йти на поступки в плані землі, треба відвоювати всю українську територію. І посольство Польщі зараз а, сказало всім а, полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново а, покинути Білорусь, і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольства. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. А, Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого, давайте скажемо, конфлікту, бо це TikTok, а, між а, СНГ, той, який є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія, а, з Європою. А Я в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації, ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, поч- чого я так вважаю. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка зразу, зрозуміли. Але то, що а, вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. А, то, що виїжджають Білорусі, точніше, а, польські а, оці всі служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. А, Ну і правильно, а, з- а з якого пере- переляку? На них дрони летять зі сторони Білорусі. А треба зупинити всі абсолютно зв'язки. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми СНГ. Ну крім України, звісно, зрозуміло. І К- Казахстан там так далі, там все залишається, зрозуміло. Але ситуація досить плачевна, бо видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу. То ну тут многоходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Все на зв'язку, всім па-па, слава українцям ще раз, які досі тримаються. Па-па.